Вітаємо!
Ми креативна команда модераторів мистецько-освітнього
міжнародного безбар'єрного проєкту
CRESCENDO Art Forum двадцять двадцять чотири.
На жаль, вже не перший рік в нашій країні триває війна.
Але не дивлячись на це, ми намагаємось не на мить не зупинятися у навчанні.
Розвитку культури, мистецтва,
науки та духовності нашої країни.
Наш проєкт покликаний об'єднувати мистецьку спільноту.
Перш за все, учнів та викладачів мистецьких шкіл.
А також митців та усіх, хто цікавиться мистецтвом з різних куточків України та світу.
Ми всі дуже різні.
Але разом з тим, єдині у своєму бажанні досліджувати мистецтво,
спілкуватися, ділитися власними захопленнями
та отримувати нові знання та враження.
Щоб стати модератором проекту, треба отримати сертифікат,
який дають за результатами виступу на попередній конференції.
Тож цього разу у нашій команді є представники з
Харкова,
Старокостянтинова,
Переяслава,
міста Ірпінь,
Черкас,
Кременчугу,
селище Немішаєве,
Турки,
Дударкова,
Відня,
Полтави,
Хмельницького,
із села Пеньківки,
Бамбергу,
місто Героя Ірпінь,
з Пущі Водиці,
Прилук,
Пустомити,
Любліна,
міста Золотоноша,
Illinois, U S A,
мультикультурного Мельбурну,
міста Фрідріхсхафен,
Ромнів
і, звісно, Києва.
Початку червня ми і зустрінемося на території історичної пам'ятки Софії Київської.
Ось в цій бурці вісімнадцятого століття, де зараз знаходиться Національний архів музей літератури і мистецтва України.
Цьогорічна програма форуму точно нікого не залишить байдужим.
Адже планується багато неймовірно цікавих та різноманітних подій.
А саме?
Четверта міжнародна учнівська конференція «Арс Лонга».
А це чотири дні засідань дискусійних панелей.
Орієнтовно по вісім годин на день.
Різні часові пояси від Австралії до Америки.
Різні мови.
чотирнадцять тематичних напрямків.
У конференції візьмуть участь понад вісімдесят учнів-спікерів,
тридцять вісім учнів-модераторів,
близько тридцяти українських та іноземних експертів
з галузі класичної та сучасної музики, театру, кінематографу,
живопису, хореографії,
краєзнавства тощо.
Також під час заходу відбудеться унікальна зустріч з митцями-хедлайнером.
Співачкою, художницею Анжелікою Рудницькою,
диригенткою Наталією Стець,
оперним режисером, фронтменом гурту «Авіатор» Дмитром Тодорюком.
А ще прем'єрний показ вистави «Війна, я закреслюю тебе».
Пленери, художні виставки, воркшопи, екскурсії, відвідування Київської опери та філармонії.
Тож до зустрічі! На головних подіях весняно-літнього сезону
CRESCENDO Art Forum двадцять двадцять чотири!